Уявіть, що одного дня у вас з'являється точна ваша копія, але покращеної версії. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Фільм розпочинається на стадіоні. Чоловік у сірому худі намагається сховатися від стріл, що хтось відчайдушно в нього пускає, доки публіка із завмиранням серця за всім спостерігає. Одна із стріл потрапляє прямо в його серце, але чоловік не помирає. Навпаки, він вирішує стрімголов накинутись на противника. Нанісши декілька ударів ножем, чоловік у сірому худі перемагає суперника, який виявився схожим на нього як дві краплі води. Ведуча оголошує закінчення дуелі. Вона каже, що вкотре перемагає двійник, і чоловіка у сірому худі називають новим Робертом Майклсом. Далі події переносяться в дім дівчини на ім'я Сара. Її життя одноманітне та зовсім не цікаве. Дівчина давно живе із депресією і часто зловживає спиртним. У Сари є хлопець Пітер, але із ним дівчина має досить натягнуті відносини. Одного ранку Сара прокидається та знаходить у своєму ліжку калюжу крові, тому одразу після цього вона йде в лікарню. Дівчину залишають на обстеження, і коли вона розповідає про це Пітеру, він не сильно цікавиться деталями, постійно відволікаючись від розмови. Наступного дня лікар каже Сарі, що вони не розуміють, яка хвороба у дівчини, їм потрібно більше часу на дослідження аналізів. Отож її відпускають додому, радячи вести здоровий спосіб життя, чого Сара, звісно, не робить. Через 2 дні під час чергового зідзвону із Пітером хлопець каже Сарі, що йому телефонувала лікар. Оскільки Сара залишила номер хлопця для екстреного зв'язку, жінка повідомила деталі хвороби йому, не додзвонившись до Сари. Виявляється, дівчина помирає, у неї рідкісна і практично невиліковна хвороба. Сара йде в лікарню. Гастроентеролог каже їй, що у дівчини невиліковна хвороба шлунку, яка поширюється по всьому тілу, через що Сара точно скоро помре. Лікар визнає похибку в 2%, але наполягає на тому, що смерть Сари є неминучою. Вона радить дівчині обдумати і почати організовувати свої похорони, а також питає, чи думала Сара над заміною. Гастроентеролог дає Сарі брошуру, у якій йдеться про нову програму клонування людей. Жінка каже, що таким чином можна створити свого двійника і позбавити суму і переживань рідних та близьких людей. Вдома Сара ознайомлюється із програмою заміни. В результаті, щоб позбавити тих, кого вона любить, болю втрати, Сара погоджується на процедуру клонування. Дівчину лякає висока ціна за послугу, проте її переконують, що для рідних така заміна буде дуже цінною. До того ж оплату можна розділити на частини, і після смерті Сари ці зобов'язання візьме на себе клон. За декілька годин до Сари виводять її точну копію. Єдине, що відрізняється – очі. Під час клонування сталася помилка, і колір очей у клона став зелений, а не карий, як у Сари. Проте дівчина каже, що це не проблема, а співробітник центру погоджується зробити знижку через цей нюанс. Дівчата їдуть додому. По дорозі двійник розпитує Сару про її улюблену їжу, музику, фільми та про те, що дівчина не любить.
Пізніше Сара показує свій дім, розповідає про Пітера, про свою матір і про те, що її батько давно помер. Вона каже, що не говорила матері про хворобу, тому сподівається, що клон повністю замінить дівчину і жінка не дізнається про смерть доньки. Після чого дає клону свій одяг і розповідає про різноманітні інтереси та свій спосіб життя. За 10 місяців Сара готується до смерті, що все більше наближається, а її клон досить сильно зближується із Пітером. Котрогось дня Сара йде на черговий огляд. Там лікар повідомляє, що незрозумілим чином у дівчини настала повна ремісія, і вона буде жити. Сара не розуміє, як це можливо, але лікар нагадує, що давала 2% на похибку, отож дівчині випав рідкісний шанс на життя. Вона каже, що потрібно звернутися у центр заміни і зняти клона з експлуатації, адже його можна мати лише тим, хто помирає, а Сара тепер повністю здорова. Дівчина їде до матері, щоб повідомити радісні новини. Коли вона приходить до її будинку, бачить там свого двійника і Пітера. Мати Сари не розуміє, що відбувається, і дівчина коротко розповідає про хворобу, про клона, а також про те, що все позаду, і двійника скоро виведуть з експлуатації. Сара розлючується, дізнавшись, що її двійник підтримувала зв'язок із матір'ю вже декілька місяців, попри заборони дівчини. Сара починає істерити, і Пітер виводить її на вулицю. Дівчина каже, що вона знищить двійника і все буде як раніше, після чого цілує хлопця. Та він говорить, що більше не кохає Сару, йому більше подобається її клон, адже з нею цікаво, весело, вона душа компанії, і в неї дуже багато інших відмінних рис. Незважаючи на те, що двійник схожий на Сару як дві краплі води, вона намагається зробити Пітера щасливим. Він каже, що навіть якщо не зможе бути з нею через виведення з експлуатації, із Сарою він також разом не буде. Засмучена і розчарована дівчина телефонує в центр заміни і просить забрати двійника, але їй кажуть приїхати в офіс, так як є певні нюанси. Я тут помітила, що багато із вас дивляться мої відео без підписки, тому раджу швиденько це виправляти, адже так чинять лише росіянці. Коли дівчина приїжджає туди, їй повідомляють, що клон подала прохання про залишення. Зазвичай двійників просто виводять з експлуатації, проте якщо вони живуть в реальному світі надто довго і стають окремими особистостями, вони можуть просити про залишення їх в живих. Оскільки двох однакових людей існувати не може, то в такому разі за законом оголошується смертельний двобій. Працівник центру пояснює, що дівчатам дається рік на підготовку. Впродовж цього часу вони не повинні бачитись і контактувати. Потім вони мають взяти участь у двобої, в результаті якого жити залишиться хтось один. Не маючи вибору, Сара збирає речі і з'їжджає з квартири Пітера. Після цього вона знаходить тренера Трента, який погоджується давати уроки самооборони та бойових дій. Хлопець перевіряє фізичну підготовку Сари і в кінці першого уроку дає диск, на якому відео із вбивством, щоб дівчина звикала до жорстокості. Він тренує її вбивати саму себе, ставлячи дзеркало на манекен. Трент розповідає детальні правила двобоїв і знайомить Сару із зброєю, яку можна буде використовувати. Він просить дівчину для більшої ефективності тренуватися самостійно, а також щоразу дає їй нове відео із ще жорстокішими вбивствами.
Щоб краще відчувати своє тіло, Сара записується на танці. З часом дівчина розуміє, що в неї стає все менше і менше грошей, адже їй доводиться виплачувати борг за клона, утримувати себе і платити за уроки самооборони. Котрогось дня Трент домовляється за відвідування Сарою моргу, і дівчина стає свідком розтину трупа. Трент відправив Сару туди, щоб вона звикла до виду крові, спотворених тіл, і її нічого не змогло злякати на дуелі. Протягом року Сара вдосконалюється як фізично, так і розумово. Вона вчиться терпіти насильство та вивчає тонкощі бою на дуелі. Відчуваючи себе впевнено, Сара котрогось дня зустрічається із Пітером. Він вибачається за те, як все склалось, і дівчина каже, що не тримає на нього зла. Сара говорить, що пробачає Пітера, і хотіла йому це сказати на всякий випадок, щоб у разі її смерті його не мучило сумління. Проте вона обіцяє зробити все, щоб вбити двійника. Через погану погоду двобій переносять на місяць. Сара просить Трента позайматися з нею ще, але оскільки грошей вона вже не має, взамін дівчина погоджується навчити тренера танцювати хіп-хоп. Котрогось дня Трент приводить до Сари собаку. Він каже, що пес старий і дуже хворий, тому просить дівчину вбити його, щоб перевірити її рішучість. Сара наставляє арбалет на пса, але в останній момент каже, що не може цього зробити. Несподівано дівчина помічає за вікном свого клона, яка спостерігає за тим, що робить Сара. Не думаючи, Сара вистрілює з арбалету, але розуміє, що не попала. Тоді вона вибігає на вулицю і намагається наздогнати двійника. Сара довго переслідує її вулицями містечка і потім знаходить на ігровому майданчику. Двійник ховається в дитячій хатинці і відмовляється виходити. Вона впускає Сару всередину лише коли та обіцяє, що не буде заподіювати їй лиха до дуелі. Там вони обговорюють свої життя. Клон Сари жаліється, що вони почали час від часу сваритися із Пітером, а ще її дістала гіперопіка і постійна увага матері. Сара каже, що це тепер життя клона і її проблеми. Після цього дівчина запрошує Сару на збори групи підтримки людей, які пережили дуелі. Один із чоловіків розповідає, як жахливо почуває себе після вбивства, і Сара злиться, вирішивши, що клон привела її сюди, аби знизити її впевненість. Але двійник каже, що це не так, вони обоє намагатимуться вбити одна одну, і з цим їм доведеться жити. Тому вона просто хотіла, аби Сара подивилась і послухала таких же людей. Куратор курсу пропонує виконати одну із вправ, а саме написати лист своєму двійнику або оригіналу, дивлячись, ким є людина, і висловити там все, що накипіло. Усі приступають до виконання. Після сеансу та прочитання листів Сара з двійником вирішують, що у них є багато спільного, в них обох є багато хороших рис, отож для чого комусь помирати? Дівчата зближуються і вирішують втекти, аби кожна із них могла жити. Наступного ранку вони зустрічаються, перевіряють список необхідних речей і покидають машину, щоб далі йти пішки. Двійник пропонує перед дорогою підкріпитись і дає Сарі пляшку з водою. Дівчата починають долати шлях лісом, обдумуючи, що будуть робити за кордоном після того, як втечуть і будуть у безпеці.
Несподівано Сарі стає не по собі, з її рота починає йти кров, і вона розуміє, що вода була отруєна. Трохи згодом двійник Сари врешті-решт з'являється на поєдинок і вибачається за спізнення. Дівчина бреше і каже, що вона оригінал, а також заявляє, що клон втік. Після розслідування та судового слухання, на якому мати дівчини і Пітер поклялись, що перед ними саме Сара, суддя оголошує її оригінальною та дозволяє стати єдиною Сарою. Однак незабаром двійник починає себе відчувати такою ж пригніченою та незадоволеною, як і первісна Сара. Дівчина втомлюється від постійних дорікань Пітера та занадто надокучливих проявів любові матері, які знають, що з ними залишився саме клон, люб'язно купуючи дівчині контактні лінзи карого кольору. Крім цього, їй досі доводиться виплачувати кредит за процедуру заміни. Котрогось дня під час поїздки двійник Сари зупиняється посеред кільцевої дороги і починає ридати. Вона вбила людину заради життя, яке їй зовсім не подобається. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!